Понад сто п'ятдесят предметів з порцеляни презентували у Волинському краєзнавчому музеї. Перше зробили тактильні макети посуду для відвідувачів з вадами зору.
Це чашка порцеляна, початок двадцятого століття, так? Вот. Ну, от, ну, це є отак чашка виглядає.
Так.
Тарілка так само перша половина двадцятого століття. Ну, от видно, що...
А хочете, я вам розкажу трохи більше про ту тарілку? От ви її щупаєте, дивіться, от в неї краї, вони такі йдуть гранчасті.
Да, розкажіть. Так.
Цю тарілку випускає дуже відома німецька фірма Розенталь. Вона славиться порцеляною вже багато століть. І оця форма вже більше як сто років випускається.
Угу. Це дуже розвиває уяву. Я, будучи в школі, я такої можливості, в принципі, не мав.
Оригінальний посуд, статуетки, створені у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях в стилі рококо, модерн, арт-деко. Це витвори мистецтва, які колись були у щоденному вжитку своїх господарів.
Тут можна побачити і західноєвропейську кераміку, і японську, і, зокрема, безпосередньо українських виробників. Різні форми посуду, статуетки, які хтось вважає, можливо, це старина і не модно, а виявляється, їх до цього часу ще продукують, виробляють, і вони прикрашають не тільки обійстя, але також дипломатичні банкети, ними користуються на святкових подіях, їх дарують як дуже хороший, якісний сувенір, тому що це порцеляна, біле золото.
На виставці є кружка, яка належала родині сенаторки Олени Левчанівської. Набір посуду з маєтку Липинських, що розташований у Затурцях. Експозицію підготували спільно з регіональним музеєм у Стальовій Волі. Польський музей представив шістнадцять зображень посуду зі своєї колекції, виготовлених у стилі арт-деко.
Вражений те, як вона відрізняється від сьогоднішнього посуду, тим, яким ми, той, який ми використовуємо, власне, і вид ювелірною цією роботою, тонкими ручками і дизайном, ну це насправді прекрасно.
Прекрасні зразки декоративно-прикладного мистецтва.
Виставка порцеляни діятиме протягом місяця. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини Суспільне. Луцьк.